Давайте подивимося, про що мовчить загадана людина. Подумайте про якусь людину і подивимося. Давайте, хто ви однією картою. Ви тут зараз в якихось емоціях, почуттях до короля кубків. Ви можете бути імператрицею, людиною, яка вже знає, що таке сім'я, дім, стабільність, тобто вам далеко вже не двадцять років. Ви впевнені в собі, ви можете самостійно забезпечувати себе або ж мати якусь можливість фінансово себе забезпечувати. Але от зараз якось у вас <laughs> в центрі ваших думок знаходиться чоловік, кубковий король. От, ми, мабуть, про нього і будемо дивитися, про що мовчить ця людина. Якщо ж ви про нього думаєте, значить він вас цікавить. Про що він мовчить? Кубковий король. Він мовчить про якусь поїздку, дорогу. Поїздка може бути пов'язана з роботою або заробітком фінансів, грошей, або ж може бути пов'язана просто з фінансами, де буде важливо буде шукати або способи заробітку, або ж на цю поїздку треба витратити багато фінансів для того, щоб кудись поїхати. Він про це мовчить і, скоріше за все, можливо, навіть якщо ви запитаєте у нього, він досить гостро може відреагувати. І не скаже вам всієї правди або чесності. Дивіться, ще рицар мечів тут перевертається. Чомусь він досить конфліктно налаштований стосовно цієї сфери. <laughs> Знаєте, як наче прям кричить: не лізь.